Вітаю садівників на своєму каналі. У нас сьогодні 9 квітня. Йде лопатий сніг, і ми на тій ділянці, де я обрізав колись садок, знімав відео. Ми ось з Володимиром заготавлюємо живці елітного грецького горіха. Форма звичайна, без назви, так би мовити, сіянець, але дуже цікавий. Шаровидна форма, крупноплідний. І вирішили взяти з нього живці. Ось Володимир став на драбину і заготавлює моїм сікатором дворучним живці.
І по-перше, буде заважати проводам.
Да, і проводам буде заважати, і заодно замовимо живці.
І для нас, от,
От, горіх. Зараз покажу, як він виглядає. Ось десь від нього була шкаралупка. Ось, бачите.
а показую ще, як можна всіх три штуки.
Так, а як Володимир вибирає живці, по якому критерію? А, ось три горіха, шариком, великі, тонкошкурі, гарний вихід ядра.
Округлої форми, шарики. Гарно виділяються.
Да, ось будуть живці такі. Якось Володимир їх визначає по якості, якось він вміє визначати, чи якісний.
Ну, гарна вегетативна брунька, щоб була, от, визрівши.
Де у нас визрівші бруньки? Тобто посередині живця, да?
Ну, в принципі, все.
Не верх і не низ, виходить середина.
Середній ще. І далі вона, щоб була запасна, щоб це було дві бруньки, щоб було запасне.
Середина. І що там, як технологія, Володимир? Ми їх кладемо в холодильник, так?
Ну, зараз вже така пора, що і зараз активний процес вже останній заходи щеплення.
Ну, треба мати підщепу, яка має активну фазу росту, да?
А підщепа вже чекає. Ще ми зараз ексклюзиви деякі залишились, то <clears throat> залишки по 10, по 20 перші для чергового спостереження нових форм.
Угу. А як людям, Володимир, як людям зараз зробити щеплення горіха, якщо вони, допустимо, мають гарні живці?
Надіюся,
Як в даний момент?
в даний момент тільки мати з так званим зимовим настольним щепленням. Або заготовити зараз живці, в холодильнику подержати, коли почнеться вегетація активна вже.
І пізніше за кору. Тобто чорне в зелене, да?
Ну, зелене чи за кору на великому перещеплення, на перещеплення вже дорослих, 5-10-річних навіть можна і в травні, кінець квітня від погоди, щоб стабільна температура від 15 і вище, щоб була.
Чорні живці горіха на вегетуючий саджанець горіха. Це десь в травні буде, да? О, о. І, мабуть, я тоді візьму пару живчиків цього, попробую собі теж нащепити.
Україна вже більш-менш придатна для по ясності, по клімату і для перещеплення в нас дорослих. Зараз це практикується. Що
Все, дякую за увагу. Значить, ми будемо щепити, да. У нас сьогодні сніг такий йде лопатий, такий як крупа. Файний сніжок. Морози були мінус 5, мінус 6, так що про абрикоси, мабуть, можна забути.
Секатор.
Фелка 32. Тут дворучний. Зараз ми наріжемо і поїдемо. Так що, кого цікавлять горіхи, фундук грецький дам.
А можна кинути ту замальовку, що я 6 квітня кидав.
А що за замальовка?
В теплиці, що зараз у мене робить.
А, що в теплиці робиться? Ну, скинемо посилання. Скинемо посилання. В принципі, все. З вами був Mikhail Shemchuk. Заготовляли живці файного грецького горіха. Дякую вам за увагу. Всього доброго. До побачення.
Так, все.
Все. Всім пока. Помашіть ручку підписникам, Володимир. Вітання з Вінниці.
Доброго здоров'я всім і миру.
Вітання з Вінниці.
І процвітаючої України в майбутньому.
На все добре. До побачення.
Добро.